Що за фігня, Жо?
Я думала, ти поїдеш, Пен.
Збиралася, а тоді до мене дійшло, це місце класне.
Лише хтось один може лишитись у Бомон-сюр-Мере.
Я згодна, що не згодна.
Це уже мій дім і моє місце роботи, а ти тут, як прищ у мене на лобі.
А ти. Та я навіть тебе не помічаю.
Звали нафіг з мого життя!
Оу, ти обережніше, бо присутні здогадаються, що ти не манекен, а людина.
Все, ходімо.
Оу, пусти, пусти, боляче. Ау. Ти пошкодиш товар, лишаються синці.
Я знаю рішення побитись об заклад.
І кінець війні? Хто виграє, той керує містом?
А лузер їде звідси.
Які правила?
Буде мішень. Витягла з нього домовлену суму, виграла.
Я згодна, це весело. Яка сума?
Наприклад, що ти назбирала 500 тисяч. Ха, вибач, це зажирно для твоєї породи.
Ти жартуєш? Моя порода на 96% молочний мус. Тож легко, дуже легко. Хто мішень?